Вікторе, на твою думку, чим відрізняються спортсмени від інших людей?
Ну, в цілому.
Звісно, що спортсмени теж <laughs> люди, але все-таки, мені кажеться, якась різниця.
Так, в цілому ми всі, однакові, але у спортсмена, особливо професійного спортсмена, відмінність від обичної людини те, що у спортсмена є ціль.
Угу.
У нього є, саме перше, це ціль і труд.
Так.
Він знає, завдяки чому він може добитись тої поставленої цілі, яка перед ним в спорті. От, напевно, саме це відрізняє. Це не особливо це там фізична там загартованість чи ще щось. Ні, це ціль. Це ціль, мета, яку він ставить перед собою і йде до неї.
Угу.
Тому що багато людей в простому житті просто живуть, знаєте, як. Просто живуть, аби жити, як кажуть.
Як пінопласт по річці.
Де день від дня, так.
А що тобі приємніше, дарувати подарунки чи отримувати?
Ой, це я вам скажу чесно.
Тільки не лукав, скажи відверто.
Оце я вам скажу чесно, відверто. От від душі кажу, що коли я дарую подарунки, я це роблю від душі, від серця.
Угу.
Я це роблю настільки бажано, і ви навіть не уявляєте, яке я отримую від цього задоволення. Ви знаєте, оце я можу порівняти десь як з перемогою, коли тобі піднімають руку на міжнародних змаганнях або на чемпіонатах Європи, світу. Це просто ейфорія така. Ти кайфуєш, особливо коли ти бачиш ці щасливі очі людини, кому ти дариш подарунок. Тому для мене найдорожче це, коли я дарую подарунки.
Дарувати.
Так, мені приємно, коли мені дарують подарунки, але повірте, це зовсім не ті відчуття, коли я дарую подарунки. І коли я розумію, що саме тій людині потрібен цей подарунок, я привик робити потрібні подарунки, те, що люди хочуть і мріють. Тому це непередаваємі відчуття. Це класно. І я бажаю, щоб всі хотіли і любили дарувати подарунки, тому що це дійсно велике задоволення.
Особисто ти. Логіка чи емоція?
<laughs> Особисто я, звісно, це емоція, тому що я дуже емоційний, я дуже такий вспильчивий, знаєте, я як спічка.
Угу.
Але я дуже швидко і приходжу в норму. Але, звісно, в житті потрібно керуватись тільки логікою, тому що емоції, вони зазвичай заводять не в той кут. Тому потрібно включати логіку і думати правильно, здраво.
А в мене поки що емоції, але я працюю над собою.
Зрозумів. Вікторе, ну і наостанок, що б ти побажав, яку б дав настанову власівчанам, нашим глядачам?
Ну, те, що бути людьми, це по-перше, звісно.
Угу.
І я надіюсь, що хтось прислухається і зробить висновки над своїм життям і над навколишнім його середовищем, яке його окружає. Знаєте, я б хотів би побажати якнайшвидшої нам перемоги і свободи вільно передвигатись країною, вільно передвигатись по світу.
Угу.
Щастя, здоров'я всім. Я хочу, щоб всі жили достойно, всі стремились до своєї мети, щоб всі ставили перед собою ціль і йшли до неї, не дивлячись ні на що. Тому що перегради, які стоять перед нами до нашої цілі, це ж ви повинні зрозуміти, це всього лиш переграда, після якої буде або наша ціль, або знову якась преграда, яка стоїть перед нашою ціллю. От і все. Тому бажаю цілеспрямованості і сили духу всім, здоров'я.
Дякую тобі величезне, Віктор. Дякую.
Дякую.
Дякую особисто за те, що ти все-таки погодився поділитися з нами, з нашими глядачами чимось відвертим, особистим. Тобі дуже величезне за це дякую. Ну що ж, шановні глядачі, а з вами був Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість», я, його ведучий Олег Вареніченко. Слідкуйте разом з нами.